Дзвіночки, як символи голосів невинно загиблих дітей, розвішали на Алеї Миру у Кропивницькому. Вшанувати пам'ять загиблих під час війни дітей, за підрахунками Суспільного, на набережну Інгулу прийшли півсотні місцевих жителів. Серед учасників акції – маріупольці, які після повномасштабного вторгнення Росії евакуювались у Кропивницький.
Ця е, акція, ця дата взагалі для нас дуже е, важлива, оскільки більшість е, дітей е, с- загиблих саме з Маріуполя. Офі- За осі- офіційними даними, це дев'яносто дві дитини. Ці дзвіночки символізують е, душі загиблих дітей, е, які, на жаль, не змогли пі- пізнати е, все е, життя, яке могли прожити.
Всеукраїнську акцію «Голоси дітей» започаткували у дві тисячі двадцять другому році.
Акція називається «Голоси дітей». Це саме ті голоси, яких ми вже більше ніколи не почуємо, але про які ми маємо завжди пам'ятати. За часи російської агресії в Україні загинуло понад пів тисячі дітей. І я впевнена, що це ще не всі зафіксовані факти, адже на окупованих територіях дуже важко осягнути кількість постраждалих і кількість жертв.
Помогала, да, изготовить эти голуби, да. Ну, как сказать, частичка душа, наверное, детей, тех, которые осталась в драмтеатре в Мариуполе. Потому что это было просто безбожно поступить так, где было именно написано «дети», и где находилось очень много детей, и дети были и маленькие, и крошечные, все. И просто скинуть туда бомбы, взорвать это все. В оккупации была месяц. Два года мы здесь уже. Начало войны это было все самое страшное, то, что начиналось с Мариуполя.